Нарциси – це квіти, які одними із першим розквітають навесні. Всього-навсього місяць тому отримала цибулини нарциса від інтернет-магазину Флоріум. І так як вони дуже були пророслі, я рискнула і посадила їх в хаті. І ось мій нарцис вже цвіте, даруючи радість і щастя, і наповнюючи кімнату приємним ароматом. А це нарцис Тацета, багатоквітковий сорт Ерлішер називається. Тацета – це нарциси букетного типу. Квіточки невеликі, але велика радість від їхнього цвітіння, бо в мене в кімнаті вже весна.